Кандидат в дотамери з народу Ігоряні Крипонюх виступив шокуючою промовою для всіх керрі гравців.
По-перше, це депортація нелегальних кріпантів. Керрі все одно їх не фармить, саппорт кладе болт і не блочить спот, а лише ворог на них пулить. Тому до п'ятої хвилини їх там не буде, і лише з дозволу керрі вони повернуться. По-друге, ми повернемо виробництво лотусів назад під тавер, щоб саме наші керрі гравці отримували лотуси. По-третє, я, звісно, не ДТЕК, але проведу світло на всю легку лінію, щоб ви бачили просто все. По-четверте, ми замінимо ту безполезну АФК фігню на вашій лінії, що називають саппортом. Дамо їй швидкотяги і скажемо: мітнись кабанчиком по шмотки керрі, хай доставляє. По п'яте, поки ворожого керрі гравця фідить ваша харда, ви бідствуєте, тому в мене є рішення. Я поставлю лавку, котра на п'ятій хвилині видасть вам під нуль відсотків Battle Fury, Radiance або блискавки. А потім повернути треба буде на п'ятнадцятій хвилині. Якщо не повернете, ми заберемо ваш трон, освоїмо його. Але, але в наступній грі видамо вам краще трон, тому що менше база, легче дефать. І гаряній крипонюх. Поки ви фідите, я делаю.